На Прикарпатті стартує осіння імунізація диких тварин від сказу. Працівники Головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області розповсюдять майже 229 тисяч принад з вакциною на площі понад 9 тисяч кілометрів квадратних. Приманки безпечні для людей і тварин, призначені для лисиць, основних переносників вірусу, повідомляють фахівці. Вже вдруге у цьому році на території області буде проведена кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Приманки з вакциною розповсюджуватимуться шляхом наземного розподілу принад на узліссях, узбіччі доріг, річок, сільськогосподарських угіддях, у лісах, на перехрестях доріг та на території вирубок.
При кожній територіальній громаді створені робочі групи, які будуть розповсюджувати принади з вакциною. Площа, на якій буде проводитись розповсюдження принад під час осінньої кампанії, становить 9147 кілометра квадратних, де буде розповсюджено 228 675 принад з вакциною. Принади з вакциною придбані за кошти державного бюджету. Кампанія буде проводитись під контролем спеціалістів Головного управління Держпродспоживслужби Івано-Франківської області.
Приманка з вакциною, яка розповсюджується, безпечна для людей і тварин. Вона має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із запахом м'ясо-кісткового борошна. Принада призначена для споживання лисицями. Коли дика тварина прокусує блістер, вакцина потрапляє на слизову оболонку ротової порожнини. І таким чином здійснюється вакцинація.
Крім того, щоб зменшити небезпеку сказу на території області у цілому і в цілому в Україні, потрібно проводити комплекс заходів профілактичних проти сказу. Насамперед, проводити пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин два рази на рік, проводити профілактичну вакцинацію домашніх тварин від сказу щорічно. Всі контакти домашніх тварин з дикими негайно повідомляти спеціалістів Державної ветеринарної служби для того, щоб необхідно провести нагляд за твариною і проводити відповідні профілактичні заходи.
Фахівці Держпродспоживслужби закликають мешканців області при виявленні подібних приманок не брати їх руками і не переносити з місця розкладання.